Я просто жінка. Просто жінка я, п'ять букв у слові, ну куди ж простіше. Я люба, я кохана, я твоя, я та, яка у світі найрідніша, сумна і ніжна, мовчазна і ні. Я та, якій протягують долоні. Я палена у відьомському вогні і писана у золотій іконі. У муках я життя тобі даю і зціплю зуби на війну пускаю. Біля вікна зажурена стою, я просто жінка, і немає краю такій уж простоті. З ребра чи ні, я Єва, я спокусниця Адама, я та, якій присвячують пісні, і та, якій говорять просто «мама». Я просто жінка, грішна й свята, слабка і сильна, сіра й яскрава, я просто жінка. Просто жінка я, якій потрібно щастя, а не слава.